Українська держава зараз в складній ситуації. На зупинку від ворожих атак спрямовано чи не найбільше сили всередині країни. Проте в цих умовах проходять життя мільйонів українців, які прагнуть відновити інфраструктуру та економіку. І тут важливу роль відіграють грантові можливості, за допомогою яких можна ефективно і швидко реалізовувати проєкти. Чи це стосується соціальної сфери, громадських формувань чи бізнесу, немає різниці, зараз доступні гранти для найрізноманітніших верств суспільства. Що варто звернути увагу? Ще варто звернути увагу на те, що користуватися такою можливістю потрібно саме зараз. Чому? По-перше, такої кількості відкритих грантів на даний момент, як в Україні, важко знайти ще десь. По-друге, ніхто не знає, скільки ще часу будуть такі можливості, адже з входженням України в ЄС, можливо, зміняться механізми отримання і реалізувати якусь невеличку ідею буде дуже-дуже складно. Тому діяти потрібно саме зараз, і ви можете звернутися до нас за допомогою підібрати необхідний грант, подати заявку, реалізувати та звітувати проєкт. У нас доступна консультація щодо відкриття бізнесу із грантами. Ми стараємось комплексно проаналізувати всі нюанси клієнта та знайти оптимальне рішення в кожній ситуації. Взагалі гранти надаються на різні види діяльності та напрямки, наприклад, наука, освіта, культура, соціальні проекти, малий середній бізнес, а також на підтримку інноваційних стартапів. Грант на бізнес. Які категорії, що підходять для відкриття бізнесу під гранти від держави? Не перебувають під санкційними обмеженнями, ті, які не перебувають і не здійснюють свою діяльність на окупованій території, не заборгували бюджету та не зареєстровані банкрутами. В українців ще не сформований, на жаль, достатній рівень довіри до грантоотримування. Хтось не вірить в те, що можна дійсно отримати кошти. Хтось думає, що безкоштовний сир тільки в мишоловці. Інші вважають, що навіть якщо й отримають грант, потрібно буде, потрібно буде в два рази більше повернути коштів. Категорії програм фінансування для бізнесу є різні. Де можна отримати грантові кошти для бізнесу, тобто хто ж виділяє ресурси на фінансування таких проєктів. Перше – це міжнародні організації. Вони є одним із головних джерел грантів для українських проєктів. Серед найвідоміших можна виділити Європейський Союз, ю ес ей ай ді, Агентство С Ш А з міжнародного розвитку, Британська рада, Фонд відродження. Друге – це місцеві державні програми та регіональні програми. Український уряд також надає гранти на розвиток різних сфер, наприклад, Український культурний фонд, підтримка культурних та мистецьких проєктів, Державний фонд регіонального розвитку, фінансування проєктів місцевого розвитку, Фонд розвитку інновацій – це підтримка стартапів та інноваційних бізнесів. І третє <clears throat> джерело походження грантів – це приватні фонди та компанії. Наприклад, фонд Coca-Cola може фінансувати. Тому незалежно, в якій ви, в якій ви опинилися ситуації, в якому б статусі ви не перебували, спробувати використати грантову можливість варто, варто і при цьому не зволікати це робити. Вам гарного дня і до зустрічі!